Головну новорічну ялинку області урочисто відкрили в Кропивницькому на площі Героїв Майдану. Подивитися, як запалає яскравими вогнями зелена красуня, зібралися сотні містян. Перед святковим дійством на площі запрацювало різдвяне містечко, де можна було придбати новорічні атрибути цього року, сувенірну продукцію та різноманітні смаколики. Містян розважали концертною програмою. Тих, хто змерз, поїли теплим чаєм. Надвечір всіх зі святом привітали посадовці та дали старт урочистому відкриттю новорічної красуні.
Ми знаємо, що сьогодні відкриття ялинки. І ми прийшли розказати Діду Морозу віршика. І подивитися, яка у нас гарна, красива ялинка.
Один, два, три! А ваші оплески!
Я хочу побажати, щоб прийдешній рік приніс нам багато здоров'я, щоб ми мали мирну країну, щоб ми були щасливими і жили в достатку. Шановне товариство, вітаю щиро ще раз усіх з наступаючими новорічними святами і запевняю вас, у нас все буде добре.